Друзі, всім привіт, з вами ORION Альянс Юніон Ю, у нас війна, эквалайзер. Минулу війну не знімав, бо ми її зливали раді квесту. Цю знімаємо Фортіс Драконес 28 30 70 298 108. Фіол центра, давайте займемося підбором, будемо воювати. Так, наш перший, давайте спробуємо. Тепер буде каміння і погнали. І мазафака. Кроме трійки синій зложити ми більш ніхера не можемо. І, значить, починаються чудеса. Ну, якби це херово, друзі. Не за цим ми сюди приходили. Так. Ну, давайте, як показує комп'ютер, четвірку. Четвірку синіх, потім трійку червоних чи трійку червоних і. Так. Це буде 7. 7. Так. Ким галанути, а? Даркфізером, друзі? Чи Пепперфлейм галити? Чи Арчі взагалі, щоб він зараз не это, херню свою не вішав. Так. Чи я тут трійку складаю, задіваю я пепперфлейм. Угу. Але там може червоний вискочити. Він вискочив, синій пішов, пепперфлейм ходить. Ну, сука, блядська комба, ну от вибачте, як так, вона не заряджена була, но все одно прилетіла. І цього грьобаного мудака не вбила. Те. Уж. Ця мразь мене завалить, да? Так, я буду на прискоренні.
Іди. Так. Треба лікуватися. Тут я, можливо, заглупив. Так, є червоні. Але ж він поставив блок. Але ми йому не дамо. Добре. Так, наш наступний суперник. Поїхали. Извиняюсь. Так, добре, буде камінечка. І хуй є тройка фіолетова і тройка синя. І фіол підняти, зложити трійку, піде зелений чи зложити зелений. Не знаю. Давайте так. Тепер питання виникають. Давайте так. Комбо, як завжди, на нашій стороні, умовно кажучи. Так, давайте Т-трійки. На жаль, у нього буде зараз контра. Це дуже херово, б'є боляче. Так. Куди краще завітати, друзі, а? Куди нам краще завітати? Там синій б'є. Так. Так. Давайте. Сука, я неправильно походив. Я зараз можу смачно попасти. Блять, ну комбат, ну я, сука, ну не могу я з этой херни.
Так, треба швидко як-то собика вибити. Ну і вже з тобою як-то ми розберемося. А там я неправильно походив. Бо я задів червоного. Так, наступний суперник. Поїхали, друзі, нападати. Так, ну синенькі є розкидані по всьому полю. Жовтими мені біда. Так, трійка склалася, все на цьому, да? Ми отримуємо люлей. Давайте підніму жовтеньке. На жаль, такого нічого нема. Що я можу ще зробити? Гестальта зарядити тільки. Мені потрібно піднімати каміння. Я навіть не зарядився. Я не порахував. Це називається у нас проблеми. Боляче ж. Це вже розбив. Це вже розбив. І жовтих я скласти не можу. Шкода. Так, добре. Давайте цього виб'ємо. Нам все рівно сюди йти надо бив. Тут пушок, гестальт.
Так, трьома зарядили, не зачепив, не зарядився, ну тут він мене добиває. Ну, давайте шкоду нанесемо. Так, і бем. Так, ходімте. Філософія одного удара, да? Ну, таке собі. Заряджай, звичайно, псих, заряджай. Добре, хоч этот. Бум. Красавчик, що станкував. Так, ми віддали три ульти, щоб вибити одного на п'ятизіркових загонах. Зараз вона полікує. Ну, хрен з ним. У мене, на жаль, спадає, та вона зараз здоров'я накине просто конська. Як і ману нагнала, ах ти ж. 500, 900, 800, як кажуть, хоч би. <laughs> 4 куба, всего лишь. Я очікував від тебе більше. Если серьезно, охренеть, бля. Так, ну надо добивати цього упиря. І потім уже працювати з Вівікою. Це буде складне завдання. Так. Ну, звичайно, ви все відражаєте, все вам не по чому. Так. Да, можна було добити отак краще. Наступний.
Ну, є дві трійки зелених. Але щось воно мені не таке. Так, є у нас п'ятірочка, так. Так, але вона вже ходить. Це кумарить, звичайно. Це кумарить, звичайно, дуже. На Х2 зараза. Гаразд, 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 надо швидко. Треба швидко, швидко, швидко. Так. Фіол підуть. Фіола до хіра, блядь. Ця гніда. Давайте. Так. Ця гнида ходить. Ця гнида ходить. Кого Мар'яшу? Там кроль на підході. Що ти буяниш, бля? Так. Повороти є. Так, кого? Ну, але безумну атаку, де я зловив, не поняв. Ну, це комбо було лишнє. Добре. Сподіваємось, камінням зараз його загалити. Так, у нього это висить камнекожа.
Хрена с два. Програв, блядь. Ты прикинь. Сука. Моя лашпанська якась, наверное, помилка. Ну ты прикинь, так облажаться. Засмучений. Так не можна. Так не можна. Все, чекаємо кінця війни. Так, друзі, перемога. Серега красавчик. Такий лут.